В задачі йде мова про осьовий переріз циліндра, тому зразу ж ми намалювали даний переріз, прямокутник А Б С Д. А Б – це діаметр основи, а Б С, відповідно, висота циліндра. Діагональ перерізу – це діагональ прямокутника А С за умовою дорівнює двадцять чотири і утворює з площиною основи кут тридцять градусів. Так як Б С перпендикуляр до площини основи, то проекцією похилої А С на площину, наприклад, нижньої основи буде відрізок А Б, а отже кут С А Б – це кут нахилу діагоналі, і саме він дорівнює тридцять градусів. Нам потрібно знайти об'єм циліндра. Об'єм циліндра – це пі ер у квадраті, що множиться на h. Таким чином, потрібно знайти радіус основи і висоту нашого циліндра. Все будемо шукати з прямокутного трикутника А С Б, де кут Б дорівнює дев'яносто градусам. З цього прямокутного трикутника нам відомо гіпотенуза А С двадцять чотири, а ми знайдемо катети. Катет А Б і катет Б С. Катет Б С знаходиться надзвичайно просто, адже це катет, що лежить проти кута тридцять градусів, тому він дорівнює половині гіпотенузи. Отже, Б С буде дорівнювати двадцять чотири ділимо на два, дванадцять сантиметрів, дванадцять, точніше, там немає розмірності, отже, дванадцять Б С. І це висота нашого циліндра. З цього ж самого трикутника ми знайдемо А Б. Це катет прилеглий до кута тридцять градусів, а це гіпотенуза, тому за відомими співвідношеннями ми запишемо, що косинус тридцяти градусів – це відношення прилеглого катета А Б до гіпотенузи А С. Звідки ми знайдемо, що А Б дорівнює, ми маємо А С помножити на косинус тридцяти градусів. Косинус тридцяти є значення табличне, воно відоме, і А Б буде дорівнювати А С двадцять чотири, що множиться на корінь з трьох на два. Скорочуємо двадцять чотири і два і отримуємо дванадцять коренів з трьох. Отже, дванадцять коренів з трьох – це діаметр нашого циліндра, а тому радіус дорівнює половині діаметра шість коренів з трьох. Тому ми все маємо для того, щоб вже підставити і обчислити об'єм. Пі, далі, радіус в квадраті, тобто шість коренів з трьох до квадрату, і множимо на висоту H B C на дванадцять. Тому маємо пі, далі тридцять шість помножити на три, це я піднесла до квадрату шість коренів з трьох, і потім помножити на дванадцять.
Ось такий об'єм. Давайте перемножимо і знайдемо більш точніше значення. Ну, до речі, якщо уважно подивитися, то у нас тут тридцять шість, ми маємо помножити на тридцять шість. шість, дванадцять на три – це тридцять шість. Отже, ми маємо тридцять шість у квадраті. тридцять шість у квадраті ми можемо знайти за табличкою, яку нам дають на екзамені. І це буде дорівнювати тисяча двісті дев'яносто шість пі. тисяча двісті дев'яносто шість пі. А у відповідь ми маємо записати відношення даного виразу до пі. Тобто у відповідь ми якраз і пишемо тисяча двісті дев'яносто шість. Ми маємо квадратне рівняння, тому давайте попробуємо знайти корені даного квадратного рівняння через дискримінант. Отже, дискримінант дорівнює b в квадраті, а b у нас оцей весь вираз зі знаком мінус, але коли ми підносимо до квадрату, то мінус у квадраті дає знак плюс. Тому я просто записую, що це чотири а плюс дев'ять до квадрату, далі мінус чотири множиться на два і потім на шість а плюс дев'ять. Ось такий дискримінант. Продовжуємо його спрощувати. Підносимо до квадрату за формулою шістнадцять а у квадраті плюс, не забуваємо подвійний добуток, це два на чотири і на дев'ять. два на чотири – вісім, а на дев'ять – сімдесят два а. І плюс вісімдесят один, це дев'ять в квадраті. Далі ми мінус вісім множимо на кожний вираз в дужках. Отже, мінус вісім множимо на шість а, буде мати мінус сорок вісім а. І мінус вісім множимо на плюс дев'ять, мінус сімдесят два. Після спрощень будемо мати шістнадцять а в квадраті, далі сімдесят два а відняти сорок вісім а, ми маємо двадцять чотири а зі знаком плюс, плюс двадцять чотири а, і вісімдесят один віднімаємо сімдесят два плюс дев'ять. Ну, якщо ми уважно подивимося, то в результаті ми будемо мати чотири а плюс три до квадрату. Тобто ми маємо квадрат двочлена, а це означає, що дискримінант завжди більше рівне нуля. І тому ми далі можемо продовжувати і знаходити ікси. Отже, х буде дорівнювати мінус b, отут уже знак мінус зникає, ми пишемо чотири а плюс дев'ять, плюс мінус корінь із цього дискримінанта, а це буде чотири а плюс три, і поділити на два а.
Тому давайте більш конкретно знайдемо кожен з цих коренів. Отже, ікс один ми будемо отримувати, коли візьмемо знак плюс і запишемо чотири а плюс дев'ять плюс чотири а плюс три, що ділиться на чотири. Тобто вісім а плюс дванадцять поділити на чотири. Почленно поділимо на чотири і будемо мати два а плюс три. Перший корінь. Другий корінь х два дорівнює, беремо зі знаком мінус, тобто чотири а плюс дев'ять, тут мінус, відкриваємо дужки, змінюємо знаки, і знову ж таки поділити на чотири. Отже, дев'ять відняти три, це буде мати шість четвертих, три других або одна ціла п'ять десятих. Таким чином ми визначилися з коренями нашого квадратного рівняння. Далі нам сказано, що один з коренів належить проміжку від мінус восьми до нуля, а другий проміжку від одиниці до п'яти. Ну, напевне, проміжку від одиниці до п'яти належить корінь оцей, от одна ціла п'ять десятих, тому що він не належить проміжку від мінус восьми до нуля. Тому інший корінь, а це корінь два а плюс три, для того, щоб він належав проміжку від мінус вісьми до нуля, ми запишемо, що цей вираз більше за мінус вісім, менше за нуль. Саме за такою умовою він буде належати проміжку. Нерівність строга, тому що, як ми бачимо, проміжки числові значення знаходяться в круглих дужках. А отже, далі таку подвійну нерівність можна робити або переходячи до системи рівнянь, тобто записати, що нерівностей, точніше, записати, що два а плюс три більше за мінус вісім одна нерівність, і два а плюс три менше від нуля інша нерівність. Я ж буду цю подвійну нерівність розв'язувати таким чином. Спочатку знайдемо два а. Що ми для цього зробили? Ми забрали три, тобто відняли три. Отже, віднімаємо три тут, буде мінус вісім, мінус три, мінус одинадцять, і тут буде мінус три, нуль, віднімаємо три. А далі, щоб знайти А, ми будемо ділити на два почленно кожен, кожну сторону нашої нерівності. Ділення на два на додатнє число, на додатнє число знак нерівності не змінює. Отже, мінус одинадцять ми ділимо на два, будемо мати мінус п'ять цілих п'ять десятих, і мінус три поділимо на два, мінус одна ціла п'ять десятих. Саме в таких межах буде знаходитись наш параметр А. Нам потрібно визначити суму всіх цілих значень параметра. Тому давайте порахуємо, якими ж будуть цілі значення. От якщо показати цей проміжок, щоб не помилитися, я його покажу. Тут мінус п'ять і п'ять знаходиться число, а тут мінус одна ціла п'ять десятих. Тому які цілі знаходяться між ними?
Ну, перше ціле число справа буде дорівнювати мінус п'ять, тому що тут мінус шість, а мінус п'ять і п'ять знаходиться між цілими мінус п'ять і мінус шість. Тому мінус п'ять, далі мінус чотири, мінус три, мінус два, а мінус один уже ось тут. Тому, як ми бачимо, цілі у нас тільки мінус п'ять, мінус чотири, мінус три і мінус два. Ми знаходимо їх суму. Мінус п'ять, і отут мінус три, мінус два також мінус п'ять, це мінус десять, і мінус чотири, мінус чотирнадцять записуємо у відповідь.